Президент США Байден сказав, що загроза застосування рашкою ядерки реальна. В той же час Буданов тут у нас сказав, що це нереально, бо, на думку Буданова, вони не ідіоти. Це була цитата. Ну, ми, звісно ж, віримо Буданову, куди ж без цього. Але все-таки давайте подумаємо, що ж то за балачки такі. Виходить так, що Байден натякає, що треба бути готовим до щекавиці, а тож треба підготуватися. Сергій Ауслендер, ізраїльський воєнкор, написав трохи про це. Послухайте. Той факт, що Байден назвав загрозу застосування ордою ядерної зброї реальною, говорить про кілька речей. Хто би там не вважав його за старого маразматика, який страждає на деменцію, мовляв, то не там руку потиснув, то спіткнувся чи упав і так далі. Подібні заяви американські президенти просто так не роблять, і від помутніння розуму теж. Ми погано уявляємо, який їхній доступ до інформації і що вони взагалі знають. Байден був фігурою у світовій політиці, коли нинішні кремлівські гопніки ще пісялися в штани або в адідасах, котрі надувались на колінах, сиділи в кутку і плювали насінням соняшника. Байден, як ніхто, знає ціну словам. Я вважаю це сигнал. Сигнал Заходу, що треба вирішувати проблему, і результатом цієї історії має стати взяття під контроль російських ядерних арсеналів. Вирвати отруйний зуб, пам'ятаєте? І орді зненацька нас застати не вдасться, ризики бачимо, оцінюємо адекватно, тільки потягніться до кнопочки. Та й загрозу вони справді оцінюють як реальну, тому що фюрер кремлівський зовсім збожеволів, обстановкою не володіє і може наважитися. Довге перебування в бункері, воно погано впливає на психіку, знаєте. При тому, фактично в той самий час, коли Байден говорив про ядерну зброю і щекавицю, і Буданов говорив, в цей час в Москві сумували через загрози для Криму. Шойгу повідомив, що українське командування планує застосувати ракети «Хаймарс» і «Storm Shadow» у Криму. Каже, застосування цих ракет поза зоною проведення спеціальної воєнної операції означатиме повноцінне втягування США і Великобританії в конфлікт і спричинить негайні удари по центрах прийняття рішень на території України. Тут наша улюблена рубрика «Давайте розбиратися». У Крим вже прилітало на всю Іванівську. І по Москві прилітало, і по Саратову, в Білгороді вже поповзом тільки можна пересуватися. Але це, на думку міністра, певно, що ще не рахується. Тому що головне не куди, а головне чим.
Що таке зона СВО, він також не пояснив. Типу, от сюди стріляйте, а от сюди не можна, так? Хоча самі вони стріляють по тому ж Львову, який від зони СВО знаходиться, м'яко кажучи, далеко. Повноцінне втягування США та Великобританії в конфлікт теж дуже дивне формулювання. Сам же говорив на зустрічі з своїм фюрером Путіним перед початком вторження їхнього, що, мовляв, мені важко уявити, що джавеліни – це оборонна зброя. А з того часу зі Штатів під'їхало стільки всього, що говорити про їхнє втягування вже якось пізно. І чому ж відразу по Україні? Якщо Штати і британці повноцінно втяглися, так давайте вже тоді по Лондоні? М? До речі, якби кремлівський фюрер розумівся в військовій справі хоч на рівні випускника військової кафедри, то після слів про Джавеліну мав би замислитися, наскільки компетентним є його міністр оборони і чи взагалі треба розпочинати всю цю історію. Але ні, не замислився. Ну що ж, тим гірше для нього. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!